Вибираємо перше. Це ми тут можемо виділити пару об'єктів зразу. Якщо зажимаємо ліву кнопку миші, ці три об'єкти вибрались. Це світло, це наш куб, модель, це камера. Якщо ми затиснемо ліву кнопку, у нас вискочить ще таке доповнення. Це яким способом ми будемо вибирати. Я завжди користуюсь першим, але вам покажу інші. Так, це коло. Ми затискаємо, проводимо по нашим об'єктам, і воно так само вибирається. Це схоже на перше, але якщо там був прямокутник, то тут можна просто самому коло малювати. Так само, щоб не нажимати кожного разу на ці вкладки, можна нажати просто W і будуть змінюватись. Це стандартне, воно мені саме більше підходить. Далі в нас курсор. Якщо ми натискаємо на це, ми можемо вибрати любу точку, де ми захочемо, лівою кнопкою миші. Ще можна його змінювати через Shift плюс S. Тут є різні функції. Можемо в центр поставити. Можемо поставити в центрі об'єкта. Різні такі речі. Movement. Ми можемо пересувати за ці вершини наш об'єкт, в яку ми хочемо сторону. Ctrl-Z відмінити дії. Ми ще можемо змінювати наші координати об'єкту тут, власними руками, наприклад, 1 метр по іксу. Якщо ми хочемо в другу сторону, ми маємо написати мінус 1 метр. І він пересувається далі в ту сторону. Якщо ви трохи переплутали або не знаєте, яка сторона де, можете тут брати собі і прочитати. Далі в нас йде перекручування, rotating. Ми можемо крутити в будь-яку сторону. Ми можемо як зажати просто, і можна ще додати контур. Це буде кожних 5 градусів. Він буде крутитись по 5 градусів. Ще можна по-інакшому. Можна натиснути і написати цифрами якесь число. Як бачите, зверху зліва, ось тут, пише 120 градусів. І воно більше не крутиться.
І ми можемо ще тут rotating писати, який нам захочеться. Як ви бачите, я нажав на 0 і він став як був. Якщо я нажму ще тут 0, це буде стандартно. Приблизно так було. Далі в нас це зменшити або збільшити об'єкт. Це по Z, це по X, це по Y. І так само ми можемо писати тут вручну, і можна писати, коли ми натиснули, наприклад, 2. Як ви бачите, тут збільшилось два рази. Більше ми не можемо. Якщо хочете відмінити дію, до речі, це права кнопка миші, і вона відміняє дію. Так, далі Transform. Transform – це всі ці дії разом. Ми можемо і рухати, і перекручувати, і збільшувати. Це малювання лінії. Ви можете собі намалювати якийсь ескіз і потім до цього ескізу моделювати ваш об'єкт. Щоб стерти ваш ескіз, вам треба нажати Ctrl-D і зажати ліву кнопку миші. Тоді ви будете стирати цей line. Далі у нас лінійка. Ми можемо вимірювати, якщо вам потрібно, але не знаю, це дуже рідко робиться. І можете дивитись, який кут. Щоб це видалити, треба нажати на одну сторону і нажати Delete. Далі у нас вкладка "Створювати новий об'єкт". Так, як це робиться? Натискаємо ліву кнопку, робимо нашу модель ширину і довжину, а потім відпускаємо і робимо висоту, і ще раз натискаємо ліву кнопку. У нас з'явився новий об'єкт. Ця вкладка вирізувати різні булеві системи. Коли ми натискаємо, зажимаємо, у нас з'являється такий червоний квадратик, і він відпускаємо і зразу робить дирку у вигляді квадрату.
Зараз я зроблю новий проект, щоб нам це все не мішало. Далі я вам покажу, як створити це Shift плюс A. У вас появляється таке віконечко, і тут можна вибрати любу фігуру. З цього у вас не буде, це аддон додатковий, я його собі загрузив. Тут криві. Так, текст можна додати, це що важливе. Арматура. Це для анімації, як костомаха буде. Це порожній якийсь об'єкт, який вам буде допомагати. Світло. Лампочка проста кругла, сонце, прожектор і квадратний прожектор. Камера. Звуки, я сумніваюся, що ви будете створювати тут, але можливо вам це знадобиться. Далі у нас тут є вкладка, як ми будемо рухатись. Глобально, локально чи від нормалей. Це все інше вам не потрібно буде. Як вам зрозуміти, що це таке? Глобально це ось ці наші лінії. А якщо локально, це від нашого куба. Бачите, він вже перекручений. І якщо я візьму, наприклад, Y, він вже буде йти от сюди, бо він по Y перекручений. А якщо ви хочете глобально, але у вас стоїть локальний, ви можете два рази натиснути Y, і він вже буде по глобальному. Від нормалей це, наприклад, так. Як ви бачите, вона вже і не глобальна, і не локальна, це нормаль. І вона вже рухається по своїй траєкторії, по Y. Ось так буде добре видно. Оце по нормалі. Тут є різні теж вкладки. Найбільше використовується 4 нижніх. Курсор — це ось це наш курсор буде від його, ну, де він стоїть, то так і буде рухатись від його точки. Це між двома, це кожна індивідуально, а це за останньою вибрано. Як це за останньою вибраною?
Ви, наприклад, возьмете ось так і бачите, ось ця остання виділена буде. То це буде до її сторони, ну, до її точки прив'язано. От зараз покажу, бачите, все стягується до неї. Тут ще є магніт, який прив'язує до вершини або до площині. Якщо у вас включена галочка, то це буде вказувати, з яким радіусом буде діяти. Зараз вам покажу. Бачите, воно тягне в радіусі такому. Тут можна віддзеркалити, щоб редагування було паралельним, а віддзеркальним. Ви, наприклад, робите персонажа, щоб у вас були два лиця одинакових, зліва і справа. Ви можете вчити цей режим і по якій і вісі вам треба буде. Тут ще є різні режими перегляду. Якщо ми натискаємо на цей перший, ми бачимо тільки вершини і ребра. Якщо другий — це звичайний. Третій — це наш матеріал, який я вам показував тут. Зараз покажу. Талік. Не дуже. Так. Ось, бачите, тут вже видно, який це матеріал буде. Це як скло вийшло. І останній — це як бачить рендер. Зараз він погано бачить, того що сірий і він майже кольору не має. Але так буде видно на вашому рендері. Якщо нажмемо на Numpad 0, то вид камери це буде видно так. Так, зроблю новий проект, щоб було чисто.